Ви можете вибирати різні дрони. От, допустимо, такий дрон я вибрав собі. Можна такий вибрати, можна такий. Бачите, вони мають різні системи польоту, різну, це камери в них по-різному розміщені. Ось. Бачите, різні є.
Фантастичні моделі.
Ось.
Ну, інновації вони усюди.
Оця, оця модель найкласичніша, от її можна вибрати, ви натискаєте Select. У мене просто інша програма, я літаю над полем. Ось. Е, найпростіший варіант — це треба навчитися правильно тримати висоту, горизонт, уміти сідати і не виходити за межі певної лінії.
А тут висота вказується наверху, так?
У вас є горизонтальний, от, оце лівий стік, це правий.
Так, запус- запускаємо, так?
Лівий, лівий стік вниз і ви полетіли.
Вниз і вверх.
Тепер тримайте горизонт, дивитеся за горизонтом.
Горизонт — це права кнопка, так?
Права, коли ви хочете повер... нахилити його вліво або вправо.
Я зрозуміла. Повертати місцевість сюди.
А повертати це ліва кнопка вліво або вправо. Вперед ліва кнопка піднімаєтеся, а назад ліва кнопка опускаєтеся.
І таким чином досліджуємо і знімаємо відео, так, будь-якої території.
Ну, це йде, чому називається F P V? Ви просто як пілот. Ви зараз летите особа, політ від першої особи, тобто від вас. Ви бачите те, що бачить дрон.
Дуже цікаво, друзі, направду це фантастична штука.
Ви зараз підніміться, бо зараз він упаде.